Впевнений, що ви купу разів чули від батьків, коли були маленькими, що не сиди довго за комп'ютером, очі повилазять, іди краще пограйся на двір, тебе друзі чекають. І у нас зараз такі реалії, що ми б, може б, і хотіли піти погуляти на двір та не сидіти за комп'ютером, але, на жаль, ну, от так розвиваються технології, так ми працюємо, що багато часу ми проводимо за комп'ютером, а в більшості випадків за ноутбуком. Це не добре і не погано, просто так склалися обставини, і оскільки більшість часу ми тягаємо саме ноути, то ми пропонуємо про них і поговорити саме про макбуки і саме про який взяти MacBook вже в 25-му виходить році. Тому що варіацій дофіга, заходиш на Hotline, Pro, Air, Air великі, маленькі, є ноутбуки 20-го року, є 24-го, 25-го вже. Що взяти, не зрозуміло. 25-го ще нема, 24-го. Тому ми зараз з вами легко розберемося. З вами Мокіч. У нього оцей MacBook Air на M1 2020 року, який вже от так йому погано, але ще працює. Зараз ми розберемося, що взяти саме вам. Let's go do this разом. Багато нас не подолати. 2020 рік певною мірою став революційним як для Apple, так і загалом для ринку комп'ютерів. Анонс процесорів M1 суттєво вплинув на розвиток подій. Apple впевнилися у правильності своєї стратегії, про що свідчили як відгуки користувачів, так і зростання продажів. Конкуренти тим часом і самі задумались про перехід на ARM процесори. І знову подумали, такі, ні, будемо на i7, хай ноутбук живе 47 хвилин, чому ні? Але то таке. І вдалість всіх цих M-процесорів від Apple підтверджує те, що навіть зараз, в принципі, є логічним купити той самий MacBook Air навіть 2020 року, бо він може працювати по цей час ще нормально. Щоб не бути голослівним, в нашій команді люди користуються макбуками з M1 Pro і M2 Pro, яким вже 2-3 роки. Так, почекай, в тебе M2 Pro. M1 Pro. Ну ось, в нашій команді є люди, наприклад, я, які користуються M1, є Вовчик, який монтує всі ці геніальні відео на M1 Pro, і він його купив, коли вийшла вже генерація M2, M2 Pro, M2 Max. Тобто вони повністю закривають усі задачі, зокрема щодо складного монтажу з кольорокорекцією та купою ефектів. І це все робить вибір нового MacBook одночасно і складним, і легким. Складним, якщо ми зайдемо до каталогу hotline.ua і виберемо ноутбуки Apple з M-чіпами, побачимо 766 товарів. Звісно, сюди входять конфігурації з різним об'ємом пам'яті та в різних кольорах. Але тільки одних модифікацій M-процесорів наразі існує 14 штук. Водночас вибір доволі легкий. Беріть будь-який з варіантів, і я впевнений, що він закриє більшість Ваших потреб. Та давайте пройдемось трошки детальніше. Одним з найкращих варіантів для більшості користувачів можна вважати MacBook Air 13. Потрібно тільки розібратися, якого модельного року. Air 13 22 має чіп M2, актуальний дизайн з вирізом під веб-камеру і досить непоганий цінник. Ноутбук можна знайти менше ніж за 40 тисяч гривень. Ви отримуєте чудову автономність, достатній запас потужності, і це все у легкому металевому корпусі. Якщо порівнювати Air 22 року з Air 24 року, у якого вже чіп M3, ви отримаєте невеликий приріст потужності та деякі додаткові фішки, наприклад, можливість підключення двох зовнішніх дисплеїв, а не одного, коли закрита кришка ноутбука. Та якщо порівняти вартість цих моделей, побачимо, що різниця складає близько 20 тисяч гривень, що нічого собі. Це скільки? Це одні Apple Watch, це приблизно 40 сніданків, це 15 копій Stalker. Або 500 баксів. Тому думайте. Однак варто зазначити, що моделі кінця 2024 року йдуть в базі з 16 ГБ оперативної пам'яті, на відміну від базового Air 22 року, у якого 8 ГБ оперативки. Якщо ми ж пошукаємо Air 22 з 16 ГБ оперативки, побачимо, що різниці у ціні вже не так багато, тому доцільніше брати нову модель. Тож, як підсумок, якщо вам достатньо можливостей базового Air, у якого 8 ГБ оперативки, але хочеться сучасний дизайн, тоді можна брати Air 22 року. Якщо хочеться більше запасу міцності і дозволяє бюджет, тоді Air кінця 2024 року з 16 ГБ оперативки. Але ж не забуваємо, що в продажу можна знайти ще й Air 2020 року на M1. І це, знаєте, доволі непогана штука. І це наразі найдешевший MacBook, який можна рекомендувати. Коштує він приблизно 30 тисяч гривень, і тут ви отримаєте чіп M1, якого ще досі цілком вистачає, тонкий легкий корпус і загалом преміальний продукт. Так, дизайн попереднього покоління, але це дрібниці, як на мене. Якщо потрібний компактний ноутбук для стандартних офісних задач, це чудовий варіант. Ну і не тільки офісних задач, щось там якісь рілсики, якусь фігнюшку помонтувати, поскидувати файли, купа вкладок. Блін, там дивіться, у мене тут, блін, купа всього. І воно ще ідеально все працює. Вбий мене! Тож нагадаю, що з 23-го року в лінійці Air з'явилась 15-дюймова модель. Це для користувачів, яким цілком вистачає можливостей Air, але хочеться більший дисплей. Звісно, за додаткову плату. Ну і щоб закінчити тему з Air, потрібно сказати, що на початку 25-го очікується анонс оновлених Air з чіпами M4. От, можна завжди казати, знаєте, я завжди собі M4 хотів, і тепер в мене M4, MacBook на M4, а потім буде M4 Competition.
Жарт про BMW не дуже, так? Безперечно, пристрої отримують приріст продуктивності, теж 16 ГБ оперативки в базі і матимуть ще більше запасу міцності на перспективу. Однак, поки вони прийдуть до нас, поки ціна на них стабілізується, пройде певний час. А якщо ноутбук потрібен вже зараз, є з чого вибирати. Але користувачам, які більш наворочені, у них там біцуха, і вони займаються програмуванням, монтажем, дизайном, 3D-моделюванням та іншими вимогливими штуками, звісно, Air вже не підійде. Їм треба інша лінійка від Apple MacBook, це Pro. Все ж таки ці моделі мають і активне охолодження, і здебільшого потужні версії M-чіпів, і кращий дисплей з частотою оновлення 120 Гц, і можливість підключення більшої кількості моніторів та ще й ряд переваг. Яку ж з прошек вибрати собі? Тут треба відштовхуватися від money, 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 від вашого бюджету. MacBook Pro 21 року з M1 Pro – це чудова машина не за всі гроші світу. 16-дюймову версію можна знайти за 60-70 тисяч гривень. 14-дюймова в деяких магазинах коштує і менш як 60 тисяч. Прошки з чіпами з серії M2 коштують приблизно на 10 тисяч гривень дорожче, з чіпами M3 ще на 10-15. Думаю, принцип ви зрозуміли, і в каталозі hotline.ua це можна зручно порівняти. Найновіші моделі з M4 Pro коштують від 100 тисяч гривень, тобто 1/4 Jetta GLI 12 року на стейджі першому. Збалансованим вибором, певно, можна вважати MacBook Pro 23 року. Тут вже друге покоління чіпів M2, і при всьому цьому вартість менш як 2000 доларів. Що ж, сподіваємося, що це відео трошечки розкрило вам оці карти про макбуки, і ви зараз розумієте. Від себе додам, що оперативна пам'ять дуже важлива. У мене тут варіація, здається, на 8 ГБ, і цього дуже-дуже мало в щоденному використанні, якщо ви така сама людина, як я, яка любить повідкривати все, що є, і потім не закривати. Тому, як мінімум, 16, і все буде добре. Ну і, звісно, дивіться, що вам треба далі перспективно робити. Якщо ви захочете в монтаж чи в якісь там пікселмейтери, в фотошопи лізти, то, ну, звісно, Pro. Якщо вам достатньо просто легкого девайсу, який довго працює, до речі, цей MacBook має вже 85 також відсотків деградації батареї, і при всьому цьому йому 4 роки, чи 3, 3 чи 4, а, не чує баба, 3. Так ось, він по цей час спокійно тримає 7 годин в такому нормальному режимі, коли у нас тут грає Snoop Dogg, я трекаю сценарій, він постійно на максимальній яскравості. Тому ось так. Заходьте на Hotline, дивіться все, що вам треба, і буде вам щастя, здоров'я. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках.